Всім доброго дня! Перед вами гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича під назвою «Подарунок Енергодару». Має середній термін достигання, гармонійний смак, щільна м'якоть з легким підхрустом. Гляньте на ці розміри цієї форми. Ягода дуже крупна. Ось така, тут грам двадцять, окремі, напевно, двадцять два — двадцять п'ять. Також грона пів кілограма, кілограм і, і більше. Тут є десь біля півтора кілограма. Ось така вона. У нас це вже четверте чи навіть п'яте плодоношення. Ось так стабільно показує дуже гарні результати. Ягода крупна, не тріщить, грона рихлі, врожайна, гарно визріває лоза. Ось, гляньте, які крупна така зелена ягода. На сонці вона більш жовтіша. Лоза, бачите, гарно деревеніє. Все вже визріло до кінця. Ну ось такий він. Це у нас подарунок Енергодару Калугіна Віктора Михайловича.